Гадаю, більшість з вас бачили вже цей уривок із Вороніних.
Лучше бы угробил, меньше бы мучились.
Коленька, Коленька, ну как ты можешь такое говорить? Ну ведь это же твои дети.
Какие это дети мои? Бендеровцы!
Це чи не єдина така ситуація в серіалі, коли є такий явний випад в сторону України. Але зроблений він, можливо, навіть і несвідомо, а як продовження ще радянської пропаганди, коли там постійно навіяли, що бандерівці – це хтось такий поганий. І це, зрештою, продовжується і зараз у сучасній Росії. Коли, в принципі, не лише там з екранів телевізорів яка-небудь там Скабєєва чи Кісільов розказують про звірства бандеровців. І, в принципі, люди, які більш-менш вміють фільтрувати інформацію, вони приблизно розуміють, що це якби спеціально пропагандистський спіч. Але коли ми дивимося якийсь фільм, мультфільм, серіал, ми якось пропускаємо це повз вуха. А ось скажуть вам кілька разів, що хуліган – це бандерівець. Точніше, от хтось зробив щось погане, його назвали «ах ти бандерівець». І вже засіла оця от асоціація, коли бандерівець дорівнює розбійник, фашист, хуліган і так далі. В принципі, приблизно так якраз це і працює оця от м'яка, непомітна пропаганда. Але слід зауважити, що в серіалі Вороніних майже немає якихось таких гострих кутів і явної такої пропаганди. А все тому, що це буквально ледь не слово в слово часом зроблена копірка із американського оригіналу. І тут я знову ж таки зацікавилася історією адаптації, а також взагалі вирішила подивитися на історію російського серіалу «Робство», а головне, які з цього висновки можуть зробити для себе українці. Загалом серіал оповідає про звичайну сімейку. Тато, мама, троє дітей і дошкульні старші родичі. І ситуації тут, як у типових сімей по всьому світу. Саме так. На думку творця оригінального американського серіалу «Всі люблять Реймонда», локалізація якого і є Вороніни, Філа Розенталя, він прагнув створити комедію, яка би оповідала історії, знайомі більшості сімей. Історія створення оригінального серіалу проста. У 90-ті великого успіху досяг серіал «Сайнфелд», який оповідає про життя відомого американського коміка Джері Сайнфелда та його друзів, які збираються і обговорюють повсякденні ситуації. Кожен епізод серіалу має свою власну сюжетну лінію, і багато з них базуються на незначних подіях, непорозуміннях і комічних ситуаціях, що виникають у житті героїв. Сайнфелд є попередником такого легендарного серіалу, як «Друзі», а також спровокував моду на створення різних сіткомів на основі розповідей стендап-коміків. І ось одного разу на вечірньому шоу Девіда Леттермана телевізійні продюсери помічають талановитого коміка Рея Романо, який розповідає про свою сім'ю.
Ну так, у мене є трирічна донька та близнюки дворічні, хлопчики. Добре.
Дякую. Самотні люди тут. Самотні люди хлопають, ой, близнюки, а батьки, о, це могли бути ми. Боже, боже мій.
Як згадує сам Романо, я зробив 5-6 хвилин матеріалу. Після того шоу мені зателефонував Роб Беннет з Worldwide Pants Studios і сказав, що Дейву сподобався мій виступ і він зацікавлений у розробці телевізійної комедії. Так, на основі всього лише п'ятихвилинного стендапу і виник серіал, який американці вважають взагалі класикою 90-х.
Просто хочу покинути мій дім лише для того, щоб подзвонити. Ну я так не можу. Да й ніхто не хоче з тобою розмовляти, коли бігають діти, і діловий дзвінок виглядає так. О, так, 15-го, все добре, все підходить. Хочу знати, куди ти йдеш цим печивом. Поклади печиво. Ні, вибач, це не тобі. Я не хотів тебе налякати. О, я не знав, що ти їси печиво. Спокійно. Привіт, містере Лассард. Добре. Томі. Я дійсно оціную це інтерв'ю. Це буде швидко. Добре, зараз ви на пенсії. Я хотів запитати, куди ви підете з цим печивом? Ану, поклади назад печиво. О, ні, не ви, містере Лассард. Я вас налякав? Я не хотів налякати вас. О, я не знав, що ви зараз їсте печиво.
До речі, повну версію цього стендапу ви можете подивитися в українському озвученні на каналі Вподобайченка. Після успішного виступу Рея Романо знайомлять із режисером Філом Розенталем, та на довгі років 9 утворюється тандем, що створює комедію, яка полюбилася не лише багатьом американцям, але й людям з усього світу. Та пізніше, зрозуміло, обростає численними адаптаціями, в тому числі і російською. А секрет успіху серіалу простий. Романо, Розенталь та інші сценаристи, що працювали над створенням серіалу, просто брали і описували реальні ситуації зі свого життя. Ось як пояснює сам Розенталь.
Почнемо з того ж, зі справжнього Рея Романо і зі справжніх життєвих ситуацій. Вони йдуть! Я писав про своє життя, інші сценаристи також. Ми писали про те, що з нами дійсно відбувалося вдома.
В інтерв'ю Los Angeles Times Філ Розенталь пояснив, що він вирішив зберегти обстановку фільму «Всі люблять Реймонда» якомога ближче до реального життя Романо, оскільки особисте життя Романо було смішнішим за все, що він міг би придумати. Крім того, Розенталь не хотів, щоб актор-початківець Романо надто напружувався, намагаючись зіграти зовсім іншу особистість у кадрі.
У тому ж інтерв'ю, до речі, Романо заявив, що його реальна сім'я, яка певною мірою надихнула персонажів Дебри, Роберта, Марі та Френка, насолоджувалися тим, як їхні телевізійні колеги спричиняли хаос у серіалі. Той факт, що люди в серіалі дуже схожі на людей у реальному світі, врешті-решт допоміг відокремити «Всі люблять Реймонда» від інших сіткомів, які мають повністю видуманих персонажів. Цікаве і трактування назви «Всі люблять Реймонда». Здається, якщо буквально сприймати її, що в центрі сюжету буде такий ідеальний чоловік, син, брат. Але насправді ж все навпаки. Реймонд Бароне дуже звичайний чоловік, а назва шоу – це нахабне посилання на його нездатність завжди й усім догоджати. У російській же версії спочатку також планували серіал назвати «Всі люблять Костю», але згодом змістили акцент загалом на всю сім'ю і назвали, як ми вже знаємо, Вороніни. І тепер ми врешті підходимо до російської адаптації. Про свій досвід роботи з російськими колегами Розенталь зняв навіть документальний фільм «Експорт Реймонда», що відкриває двері за лаштунки російського серіального виробництва та відмінність підходів. До речі, по-перше, дуже дякую всім, хто порекомендував мені в коментарях цей фільм. По-друге, раджу його переглянути. На жаль, він є або в оригінальній озвучці, або, самі знаєте, в чиїй, але у вільному доступі. Насправді, це не просто про виробництво фільму, а навіть про, я б сказала, зіткнення поглядів американського і російського, і навіть про зіткнення таких стилів життя і бачення життя. Якщо коротко, то з таким виразом обличчя Розенталь буде ходити більшість часу перебування на Росії. Наприклад, свій серіал він звик знімати при живій аудиторії. Тому більшість закадрового сміху, який ви чуєте при перегляді деяких американських серіалів, не лише Реймонда, це справді жива реакція. Це доволі поширена практика, і більшість епізодів тих же «Друзів» також знімалася з глядачами. А ось у всіх російських серіалах сміх накладений. І погодьтеся, часом це досить дратує, коли буквально нам кажуть, що треба отут от сміятися, хоча ми розуміємо, що не смішно, там або актор якось неправильно зіграв, або просто, як то кажуть.
Немножко текст по-дебильному написан.
І ось Розенталь таки випросив у росіян привести живу аудиторію, а вони таке враження, що просто відмахнутися посадили якихось 20 людей.
На першому знімальному дні росіяни спробували догодити мені і запросили публіку. Це здорово, тому що живі емоції – це головне в цьому шоу. Голлівуд. Москва. Ось 20 людей, яким заплатили за сміх. Вони сидять на платформі далеко від зйомок і дивляться на телеекран, який показує тільки загальний план.
Стоп!
А чому не можна сміятися? Вони записують зі звуком, а сміх ми накладемо під час постпродакшену, тому сміх або будь-який інший звук зіпсує дубль. Тоді навіщо нам потрібні ці люди? Гарне запитання. Гарне. Що тут взагалі відбувається? Тобто ні ми, ні вони не повинні сміятися? Могли б одразу попередити, щоб сиділи тихо і без звуку. Спочатку передбачалося, що ми будемо досить далеко і нас не буде чутно. Сміятися можна тільки акторам? Я так більше не можу. Я зовсім їх не розумію, але мушу визнати, що вони намагаються до мене достукатися. Для мене цей момент став квінтесенцією всього російського.
Найперше непорозуміння виникли тому, що російські серіалороби просто не сприймали бачення Розенталя, адже вони звикли робити комедію абсолютно іншого типу.
Мені здається, це тому, що в Росії величезного успіху домоглися серіали, які невимогливі до глядача, одружені з дітьми, чіпляюча штука. Няня – це була історія Попелюшки, казка. Вони не звикли та й взагалі не робили ніколи шоу, так сильно прив'язані до реального життя, як те, що робили ви, прив'язані в тому сенсі, що берете якісь дрібниці життя і показуєте, чому вони виводять нас із себе щодня.
Про невимогливість глядача свідчить і те, що ці успішні адаптації «Няні» і «Щасливих разом» були доволі лінивими переробками. Наприклад, сенс одружених з дітьми, що був пародією на американську ідеалізовану сім'ю, повністю втрачений, а «Щасливі разом» виглядають як відірвана від реальності комедія. Про Букіних у мене взагалі є окремо відео на каналі, десь там зверху вилізе підказка, або, в принципі, по прев'юшці серед моїх відео їх легко знайти. Шукаючи більше матеріалів цієї теми, я натрапила на багато досліджень саме західних науковців, які ось вивчають цей феномен адаптації і, ясна річ, розмірковують про те, що під час адаптації, локалізації відбувається зіткнення культур, зіткнення різних контекстів, що і спричиняє багато непорозумінь. Зокрема, це помітно в моменті обговорення одягу головної героїні. Розенталь був дуже здивований, коли російська костюмерка прагнула одягнути Вєру у брендовий одяг. Тоді ж як він цілком логічно вважав, що домогосподарка, виконуючи хатню роботу, там, наприклад, прибирання чи приготування їжі, не буде її робити у новій модній сукні.
Усе доволі просто, по-моєму. Усе від одягу і декорацій, зачісок і макіяжу має бути справжнім, без фальші. Бо, як я вважаю, ідея всього шоу не втрачати зв'язок зі звичайними людьми. Олена Стародубцева, художник по костюмах.
Візьміть до уваги, що наші жінки люблять одягатися стильно і красиво.
Навіть удома, прибираючи і готуючи їжу.
Вона не може завжди носити светр і думати тільки про дітей, бо тоді її сім'я розвалиться. Вона в курсі трендів, вона розуміє моду і знає, як гарно одягнутися.
Ну, може, вона не може, тому що в неї немає таких можливостей.
Чому б не дати їй тоді цю можливість?
Я не знав, що ви хочете змінити шоу на догоду моді. Тобто, вам воно не подобається?
А чи не буде це нудно?
Одягатися гарно, щоб тебе не кинув чоловік. Мені здається, чи... А з іншого боку, тепер уже і в житті, і на екранах телевізорів можна було показувати гарний, модний, яскравий одяг. Тоді ж, як, наприклад, в тому ж СРСР це все було заборонено, всі мали вдягатися скромно, бути однаковими, не виділятися. Тому це, можливо, також один із якраз таких наслідків, і це якраз те, що вирізняє оце от ставлення до зовнішності, до одягу, наприклад, у капіталістичних країнах і ось у, вибачте за термін, пострадянських. А ще взагалі було б цікаво якось дослідити і розглянути той факт, який притаманний загалом травмованій після совка свідомості у багатьох країнах.
Форма важливіша за стиль, контур, форма важливіша за сенс і зміст.
Навіть не знаю, я завжди дотримувався такої точки зору, що зміст важливіший за стиль. Не можу погодитися, тобто для Росії, де ми хочемо зробити ТВ-шоу, яке було популярне в Америці, його стиль, його обкладинка значать більше, ніж історія.
Так, думаю, що так.
І теми, і персонажі, і стиль важливіші за все це?
Точно, так все і є.
Я в шоці, я думав, що все навпаки.
Проте, очевидно, у кінцевому результаті до Розенталя таки дослухалися, і Віра в результаті одягається більш таки скромно і носить у більшості сцен таки, звичайно, якісь джинси, футболки, светри. Але саме оця відмінність між культурами та досвід локалізації та адаптації у власних умовах і спричинила те, що наразі на Росії таки постало своє і доволі успішне серіальне виробництво. Аспект російської телевізійної індустрії, який є найважливішим, коли йдеться про розуміння ситкомів, це повний безлад, у якому опинилася індустрія після розпаду Радянського Союзу. Радянська телевізійна індустрія ніколи не була особливо великою чи складною, але після падіння комунізму фінансування галузі практично зникло, що і призвело до втрати людського капіталу. Коли в 2000-х роках росіяни нарешті знову почали робити телевізійні програми у звичній кількості, не було достатньої кількості кваліфікованих сценаристів, продюсерів, акторів, які б розуміли комедію. Про це свідчить нездатність російських продюсерів створити успішний сітком у 90-х роках.
Перші два російські сіткоми «Сімейний бізнес», «Смішний бізнес» 97-го року, я про нього знайшла лише згадки, і «Кафе Клубнічка» теж 97-го року, не знайшли свого дому на російському медіаринку. Насамперед тому, що ситкоми були беззмістовними та погано написаними. І з цим критики в більшості погодилися. Далі послідувало знову кілька закуплених форматів за кордоном та їх неуспішні адаптації, адже американці просто продавали свої сценарії на Росію та сподівалися, що там фахівці їх уже самі адаптують. Але так не сталося. Саме тому у 2000-х роках на російському телебаченні починається бум на запрошення різних західних телеекспертів, які би допомогли їм із різними телевізійними форматами. Це були як Філ Розенталь, наприклад, так і Пітер Померанцев, що описав свій 10-річний досвід участі у формуванні російських медіа у книзі «Нічого правдивого й усе можливе». Перший успішний проект адаптація «Моя прекрасна няня». Пізніше були «Щасливі разом» і «Хто в домі господар». Адаптовані серіали, які таки вдалися, мали дуже просту спільну рису. Вони привезені в Росію компанією Sony. Причина їхнього успіху полягала в тому, що Sony, на відміну від інших своїх конкурентів у сфері сценарного виробництва, не задовольнялася тим, щоб просто продати російській мережі серіал і піти. Компанія інвестувала значні кошти в російський ринок. На запитання, чому Sony досягла такого успіху на російському ринку, а інші компанії зазнали невдачі, один з консультантів міжнародного формату пояснив це так. Відповідь проста. Sony повністю присвятила себе спробі змусити ці формати спрацювати. І ви знаєте, що це означає? Що вони залишали своїх людей на тривалий період. На всі раніше згадані успішні проекти приїжджали американські шоуранери на тиждень чи два і допомагали їх знімати. Sony зобов'язувалася і зобов'язується допомагати від самого початкового етапу написання до постпродакшену. Саме у такій тісній співпраці росіяни як переймали західний досвід, так і стимулювали фінансування від тих же західних партнерів. Також вони вчилися створювати і свій власний продукт, і зрештою, наприклад, аналізувати власну аудиторію. Якщо глядачі американських оригінальних серіалів – це, як правило, домогосподарки десь 30-40+, то ось аудиторія цих же самих серіалів, але в російській адаптації, значно молодша. Відтак, у результаті на Росії таки змогли налагодити свою інфраструктуру з виробництва серіалів та навіть змогли випускати доволі успішні проекти.
Один з перших успішних російських серіалів «Папіни дочки» ми можемо розглядати як приклад гібридності, оскільки він набуває форми західного сіткому та є російським прикладом цього жанру, який явно не черпає вже нічого з існуючих раніше програм. У той час, як «Моя прекрасна няня» є формою культурної гібридності, яка більше схожа на переклад, «Папіни дочки» представляє набагато повнішу форму навмисної гібридності. Останній поєднує культурні очікування російської аудиторії та розповідає російські історії, а не щось уже адаптоване, хоч і в рамках звичного американського ситкому. Ця гібридизація, однак, не є результатом пасивного процесу, а натомість є результатом роботи працівників російської креативної індустрії і, отже, є свідомим навмисним процесом. Для чого я опустилася до розгляду історії становлення російських серіалів, точніше російського серіального виробництва? А просто всі ці факти підтвердили моє припущення про те, що саме оцей період адаптації був надзвичайно корисним для становлення російського медіаринку, для становлення взагалі цього серіального виробництва, тому що фактично росіяни ж починали не з нуля, а вже мали досвід своїх ось американських колег, їхні якісь здобутки, бачили, що у них виходить, що ні. І відповідно вже маючи, можна так сказати, чорновик, так, якісь вже готові сценарії, наприклад, тої ж няні, і далі вже просто накидали туди свій контекст. Успішно чи ні, знову ж таки, це було таке набуття свого досвіду. А Україна просто упустила цей момент. І зараз ми бачимо, що раніше, в принципі, поки Росія, знову ж таки, розвивала свій медіаринок, розвивала своє серіальне виробництво, Україна просто перекуповувала їхні товари і ще й до того ж і навіть не перекладала, тому що, ну, і так поймуть. І саме тому все одно я розумію так, що тоді це було надзвичайно економічно вигідно. Але врешті після 2014 року ми таки були змушені і зрозуміли, що потрібно створювати свій медіапродукт, особливо стосовно от саме масової культури, масового виробництва тих же сіткомів. Але ось наскільки в нас вистачає кваліфікованих спеціалістів і чи не стоїмо ми зараз знову ж таки в одній початковій точці, в якій колись були росіяни на початку 2000-х. І це відповідь на те, чому більшість українських серіалів ще, вибачте на слові, трохи всраті. Так, у нас є просто чудові випадки, коли вдалося зробити класний продукт. Це, наприклад, «Перші ластівки» чи «Спіймати Кайдаша». Або ж навіть проекти, що виходили ще у нульові, маю на увазі Леся плюс Рома. Чи взагалі у 90-ті, тут вже маю на увазі Роксолану. І так, на той час, у 90-ті, це дійсно був доволі непоганий серіал. Але це швидше виключення. У нас є просто купа цікавих, талановитих театральних акторів.
Але будь-який актор вам скаже, що гра на сцені в театрі та гра в кіно на камеру дещо якби відрізняється. І тому, наприклад, якщо ви часто ходите у театр, то можете помітити, як у кіно часто актори грають, так би мовити, по театральному. І в кадрі це виглядає досить там недоречно, гіперболізовано. Адже на сцені і потрібно перебільшувати. Бо, наприклад, маленький рух пальцем у театрі буде просто непомітним, і тому доводиться робити рух всією рукою. Тоді ж як камера уловлює всі деталі і так перегравати не потрібно. До того ж, театральні актори звикли протягом п'єси, це десь година-дві, не виходити з образу і бути у ньому весь час. Тоді як у кіно все знімається епізодично з перервами, що також може дещо ускладнювати гру. І ще багато різних нюансів, що впливають на роботу. І так само є різниця у роботі сценаристів, режисерів, звукорежисерів і так далі, що насправді досить важливо. І для цього, звичайно ж, потрібен як досвід, так, наприклад, от і виробіток своєї школи, де потім також навчалися на прикладах ось старшого покоління молодше. Російські серіали видаються кращими за якістю просто тому, що у російських серіалоробів, акторів, режисерів банально більше досвіду і вони знають, як працювати в цьому жанрі. Повертаючись до Вороніних, серіал став дуже успішним, та навіть після закінчення американського сценарію вони почали писати своє продовження. І це той випадок, коли вони навчилися працювати з глядачем і розуміти його, та підібрали характери, що більш притаманні росіянам. Хоч більшість серій майже один в один копіюють оригінал, але саме нюанси дають цим версіям різні забарвлення. Наприклад, якщо в американській версії Френк, це батько головного героя, це такий типовий реднек,
Holy crap.
то у російській версії Ніколай Воронін – це типовий кацап.
Вот это хреновина! Здоровенная хреновина!
Тобто навіть у однакових типових ситуаціях творці передали через персонажів риси свого національного характеру. І тут питання, наскільки нам потрібно дивитися на сімейство кацапів? Якщо вам подобається дивитися про сімейний побут, то передивіться «Спіймати Кайдаша», або ж на новому каналі виходив серіал «Будиночок на щастя». Насправді це теж доволі таки дуже-дуже-дуже-дуже-дуже проблемний серіал, та все ж ближче до нас, ніж русня. І як би це не прозвучало, але саме через недосвідченість українських серіалоробів я вам раджу якраз дивитися український продукт, тому що, по-перше, ви як глядач своїм фідбеком будете показувати, що вам подобається, що ні, які теми вас цікавлять. І знову ж таки, найголовніше, ви будете показувати ось великим там виробникам, які думають, в що вкладати гроші, що от є попит на українське, є попит на українські серіали, і якщо вони вкладуть гроші у виробництво певного продукту, то швидше за все він може окупитися. Але пам'ятайте, що ми можемо дивитися серіальчики чи відео на Ютубі саме завдяки тому, що нас захищають наші ЗСУ. Тому, по-перше, я щиро вдячна всім нашим військовим за захист, А по-друге, дякую тим, хто долучився до збору, який я оголосила у минулому відео. Завдяки вам уже частина машинок поїхала на ремонт і лишилося ще трохи. Тому я дуже прошу долучитися, закинути ваших пару гривнів, бо, як відомо, маленьких донатів не буває. Зараз волонтерська організація «Сумлінні» збирає гроші на закупку нових позашляховиків, а також на ремонт пошкоджених машин. Всі звіти за збором будуть на фейсбук-сторінці Валерії Сіробаби, волонтерки та засновниці організації «Сумлінні». Звичайно ж, ви можете подивитися оригінал «Всі люблять Реймонда», але тут ситуація як із нянею. Тут минулого разу, вибачте, я трохи помилилася, сказавши, що немає українського дубляжу няні. Він є, я маю на увазі, що його немає зараз у відкритому доступі. Тобто колись на українських телеканалах був український дубляж як няні, так і Реймонда, але, на жаль, про це лишилися лише поодинокі згадки в інтернеті. І тут справа або за українськими телеканалами, які пориються у себе в архівах, знайдуть ці серіали та викладуть їх кудись, або ж справа за аматорським дубляжем. До речі, про аматорський дубляж. Нагадую, що на каналі Вподобайченка вас вже очікує повністю продубльований українською мовою виступ коміка Рея Романо. Це стендап, без якого не було б ні «Всі люблять Реймонда», ні, відповідно, Вороніних. А також дуже вдячна Вподобайченкові за продубльовані частинки, які я використовувала у себе в відео. А в кінці я зазвичай нагадую про закріплений внизу збір для ЗСУ. А вам дякую за перегляд та побачимося в наступному відео.